Не втратити голос. Парламентські вибори вже на носі. Окружні комісії починають складати списки тих, хто голосуватиме двадцять шостого жовтня. Почасти в день голосування виборці не знаходять у списках своїх прізвищ. Щоб не вийшло конфузу, в районному реєстрі виборців наполягають. Сумчани повинні власноруч перевірити себе у списках. Це подружжя мешкає у Сумах майже рік. У дві тисячі тринадцятому приїхали сюди з Дніпропетровської області. До Державного реєстру виборців прийшли, бо хочуть взяти участь у обранні народних депутатів.
На президентських ми пізно про це знали, що можна тут зареєструватися і отримати право так голосувати за місцем проживання. Тому ми не приймали участь у президентських виборах. А на ці вибори вже з'ясували, де це знаходиться, і тому прийшли сюди.
Дізналися про те, куди йти за відкрипним талоном з інтернету. На місці цих двох може бути кожен, хто хоче проголосувати у Сумах. Шанс віддати свій голос саме в нашій області є й у мешканців Сходу та Криму.
Ц В К прийняло рішення про те, що е, категорія цих виборців включається до списку, якщо тільки в них є реєстрація Донецької, Луганської і Республіки Крим. Тобто без якихось е, додаткових документів, довідок приходить людина з паспортом особисто. Якщо там є реєстрація Донецька, ми їх включаємо в список без всяких проволочок.
Наразі близько двадцяти переселенців вже звернулися за відкрипними талонами. Загалом же пошукати себе в списках протягом року прийшла зовсім не рекордна кількість сумчан.
вісімсот сімдесят по Ковпаковському десь було. Ну, ви ж е, е, зрозумієте те, що е, відділи охорони здоров'я і територіальні центри Берегиня нам ще, е, ще п'ятнадцятого жовтня останні відомості принесуть для того, щоб ми перед е, е, виготовленням уточнених списків виборців опрацювали ці відомості і остаточно внесли всіх людей в списки.
Уточнює список.
Приблизно стільки ж до тисячі сумчан перевірили себе і в Зарічному районі, тоді коли загальна кількість електорату трохи менше двохсот сорока тисяч.
Чоловік в неділю працюють в режимі більш.
С супругом прогуливались, зашли, узнали в списках.
Я впевнена, що я там є.
Такого ще не було, щоб не було мене.
Прошлые выборы у меня, меня не было в списках. А как в этот раз, не знаю. Но обязательно будем проверять.
Щоб перевірити свою наявність у списках, з десятого жовтня потрібно прийти на Майдан Незалежності два, п'ятий поверх, вісімдесят дев'ятий кабінет для Зарічного району та перший поверх, третій кабінет для Ковпаківського. Або зателефонувати за цими номерами. Знайти себе у списку можна і не виходячи з дому. Для цього слід зареєструватися на сайті Державного реєстру виборців. Зробити це потрібно до шістнадцятого жовтня, бо саме тоді складатимуть остаточні списки. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.